Добрий ранок, слава Україні, блядь, звучит, конечно. Каждый раз напоминание.
Всім привіт! Російські терористи продовжують бомбити нашу енергосистему, наші енергоресурси, лишати нас без світла, але нічого, друзі, все буде Україна, разом ми переможемо, тримаємось. Я читаю новини, як я в захваті від того, як тримаються мої друзі з Києва, з інших регіонів міст. Ну, просто ми всі молодці, давайте так триматись далі. У нас все, все, все получиться. Но відео тепер не про світло, тому що я у світлі не розбираю, що там розказати, да? А відео про те, як воно піднімалося гостре це питання на початку війни, коли тільки почалися російські ракети, що ти заходив до українських стрімерів, писав там «Слава Україні» і тебе банили. Особливо дивно, коли ти розумієш, я думаю, що всі українці розуміють, що наша незалежність і наша держава, і взагалі держава як Україна реально висіла на волосочку від того, щоб її втратити цю незалежність. Да? Якби російські війська змогли би захопити Київ, то ми розуміємо, що, напевно, такої держави, як України, не було. А якби і було, то вже, напевно, ну, коротше, я думаю, що наслідки російської окупації всі бачать тепер по визволенню цих територій, яких тепер визволяємо, да, якщо то був на початку Ізюм і так далі. Це міста під Київщину, то тепер ми бачимо по Херсоні і так далі, як все нищать всі українські документи, всі українські книги і, ну, коротше, все українське вони знищують. І я думаю, що тут не треба бути фест-генієм, щоб розуміти, що реально, ну, просто українську націю, як українця, у вас хотять знищити. Отже, сьогодні ми і провіримо, чи можна писати українських стрімерів, самих популярних, там, самих там авторитетних, ну, один з самих популярних, написати «Слава Україні» в чат і забаня нас, не забаня, взагалі можна це написати, не можна. Давайте дізнаємося вже сьогодні. Погнали! Так, ну що, перший це Евелон. Зараз будемо перевіряти, чи можна не написати «Слава Україні». Я не буду спамити. Я напишу 3-4 рази, якщо мене забанять, то забанять, якщо не забанять, то не забанять. Тут чат біжить скоро, то якщо тут модери навіть не можуть побачити моє повідомлення. Так, пишемо «Слава Україні». Так, чекайте. Your message was posted due to conflict with the channel moderation setting. Так, я не можу написати «Слава Україні» чого? Моє повідомлення, що там конфлікт moderation setting. А, моє повідомлення повинно пройти модерацію, так? Чи що, я правильно розумію? У мене з англійським погано, так що вибачте. А, я поняв, це, коротше, <laughs> коротше, повідомлення «Слава Україні». У нього сидить, тобто, так не в бані, а в повідомленнях, яке треба, ну, типу, що модератор не має провірити його. Ну, понятно, що модератор ніхто не перевіряє, а якщо його ніхто не буде перевіряти, то воно не висвічується. Тобто, коротше, мове повідомлення ніхто не побачив, скажімо так. Хто не розуміє, як це працює. Тобто я відправив його, його ніхто не побачив, тому що є така функція, ну, зараз покажу зараз. Ось, я вам тут покажу.
Setting moderation, block terms and phrases, тобто ви блокуєте або якісь фрази, або якісь слова, і ці слова хтось пише, вони їх, тобто їх не видно ніхто. Та? Тобто ви їх бачите як стрімер, а інші ніхто не бачить, то ви можете там його забанити, щоб типу, або ці слова пройшли на модерацію, або не пройшли, ну, модератор, коротше. У мене, я би відкрив, які у мене слова, ну, але там може хтось з твіча буде дивитися мій стрім, а ви розумієте, які там слова. <laughs> У мене заборонені і фрази, які заборонені, да. Тому я відкривати не буду, просто хто стрімить, то знає, що є така функція. Все, да, бачите, Україна не можна писати, тобто, коротше, слово Україна у Евелона писати не можна. Я, напевно, для справедливості треба подивитись, чи можна писати, типа, слава Росії, но, блядь, якої справедливості, він же українець. Ну це ж, блядь, піздець. Ну, ти ж українець, і в тебе не можна писати слава Україні. Так, Джинсов далі. Там будемо бачити. Ну, я написав, но у Джинса можна писати слава Україні. Ха! Ха! Так що Евелон вчися. І мене поки що не забанили. Хоча знову чат біжить і... Ну, вроді Джинс, як мінімум, слава Україні в нього писати можна. Окей, далі підемо до Алохи. AlohaDance. Ну, давайте почекаємо, ще раз спробуємо. Ну, мене не забанили, мене лише послали нахуй. Ха. Но не забанили. При тому, що, правда, просто Севу також не забанили. Тому... Може і нахуй можна посилати, хз. Ну, в Джинса мене не послали нахуй, я три рази написав, ви бачили. Ха! Ха! Може мені везе, не знаю. <laughs> Тому що, я не знаю, росіяни знають мем, типу, після Слави нації, що там іде, да? Ха, чи ні? <laughs> Ну, всі українці, я знаю. <laughs> Я дай три крапочки <laughs> напишу. <laughs> Давайте провіримо спроба номер 2. Так, чи мене... Ну, до речі, тут є модер. Кіняйо. Я там і Настя Ав. Тому, в принципі, вони в чаті є. Там я просто Джинса не пам'ятаю, там Евелону там не видно було взагалі. А Джинса не помню. Так. Так. Ну, ми нас не банять, до речі, вроді, поки що. Поки що не банять. Я взагалі не бачу, правда, українських повідомлень в чаті. Хоча я впевнений, що Алоху дивляться українці. Ну, хтось з українців є, і це дивно. Ну, мені дуже шкода, що ніхто не пише по-українськи. Хоч би хто ЗСУ. Я не знаю, чи Алохі щось допомагав ЗСУ, ну просто напишу дякую за допомогу ЗСУ, <laughs> щоб росіяни виділи, що він допомагає ЗСУ, не знаю, <laughs> чесно. <laughs> І слава Україні напишу. Останнє повідомлення таке. Ось. A message from Rolex was deleted. Ну вони удалили повідомлення, бля, ну я ще раз напишу, мені цікаво. Ну вони не забанять вже другий раз. Ну ні, ну.
Ну окей, то тільки Слава Україні напишу туди. Ну ні, ну не кажіть, що. Бля, я вже так надіявся, що тут можна писати, що тут за це не баня. Ну, будь ласка, ну ні. Ну ні, ну. Ну просто дали повідомлення, да? Це теж вже питання. Там вроді. А, тут же три рази, що я спалю, на четвертий раз тільки написав. Ха, при тому, що я прям не підряд. Ха-ха. Ну, мене не забанили. Тут вам рішати самим, що ви це підтримуєте, там не підтримуєте, коротше. Факт того, що мене не забанили, хоча модератори, ну, якщо б видали повідомлення, не побачили, але вони видалили повідомлення. Не знаю, що вони в тому повідомленні побачили. Та. Типа я по факту, я типу подякував Алосі, що він задонатив ЗСУ. Я просто не знаю, чи донат, типу. Я не знаю, чи це росіяни стригерили, може, чи ні. Від це. Чи це просто такого не було, я не знаю. Коротше, я написав "Добрий ранок, слава Україні". І аж потім я включив звук.
Добрий ранок, слава Україні, блядь, звучит, конечно. Каждый раз напоминание, что ты проснулся в Украине, блядь.
Я не знаю, як це реагувати, чи це добре для неї, чи це погано, я не знаю. Но по факту, коротше, цей самий.
Ебануться.
Вона прочитала це повідомлення, да, і, ну, мене не забанили. Тобто, в принципі, нам могли там сказати, там, бан, там, не бан, там, політика, не знаю. А як там реагувати, що там кожен ранок ви собі хз. Якось звучало, звичайно, не дуже радісно. Якщо чесно, кожен ранок що ти в Україні. Ну тут дві сторони медалі є, да? То перше, що стріляють, і ракети, там світла немає і так далі, може, щось в цьому плані. Коротше, не знаю. Ну, факт лишається факт. Там мене не забанили, при тому, що стрімер прочитав це повідомлення і, ну, могли забанити, да? Тобто, в принципі. А your message was post the conflict this change. Сука. Це все евелонські штуки. То я так розумію, вони всі так буде. Я всім безмежно дякую за перегляд, те, що ви подивились це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Можливо, воно не вийшло таке цікаве, да, там і так далі. Тому що, ну, я заходив, писав просто слава Україні, що тут прямо сильно цікаво, но кожен зробив для себе висновки. Звичайно, я дуже, дуже... Мені шкода, що багато стрімерів просто поставили на Славу Україні unmod, unban на це, і там, що типу, воно повинно проходити модерацію. Слава Україні проходить модерацію. Для мене це дивно. І, ну, я вже казав це перед і початку, що Ну, я не знаю, що думають ці пани. Я надію, що хоча б вони там донатять ЗСУ, донатять Україні, допомагають Україні. Я не дивився їх телеграм. Я не хочу там їх хейтити, тому що я не знаю, може вони донатять там мільйони своїх долярів, яких вони заробляють в ЗСУ і так далі, там, може займаються якісь волонтерство, там купують генератор. Я не знаю. Я, ну, так пролистав телеграм, я нічого того всього не бачу. Можливо, вони в телеграм це не постять, можливо, в інстаграм постять, не знаю, всі соціальні мережі їхні я не дивився, щоб прямо робити аналіз чи розбір там, да, що він, от, він не дає написати «Слава Україні», але він там в Україні задонатив, да, там мільйон ЗСУ, там мільйон гривень, наприклад, тобто, в принципі. Ну, я не знаю, я цього не бачу просто. Можливо, воно є, можливо, його нема. Мені не хочеться в цьому розбирати. Хоча, може, колись я і розберу, хто що скільки задонатив по відкритим джерелам, ну, типу, то, що вони виклали, да. Але, ну, реально мені шкода, тому що я впевнений, що наші популярні українські стрімери могли б робити для України набагато більше. Як щонайменше, хоча б якісь благодійні стріми, якого не було жодного. Це трошки дико для мене знову, що не було жодного благодійного стріма від українських стрімерів. Жодного. Ну, я маю на увазі популярних цих російськомовних українських стрімерів, жодного. Був Папіч, який зробив, якщо я не помиляюсь, тільки після того, коли йому ударили ракету, коли там, пам'ятаєте, в Вінниці були сильний теракт, коли ракети попали там по центральній площі, що там загинуло дуже багато людей. Все. Я не знаю, я не бачу у Евелона благодійний стрім, я не бачу у Злого благодійний стрім, я не бачу у Мокрівського. Це все під великим знаком питання. Робіть висновки, друзі. Дякую вам всім, що ви дивились це відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку. Побачимо вже в наступних відео. Та дуже не забувайте заходити на Твіч, якщо у вас є світло і час, тому що тепер, я так розумію, що з світлом і часом і з можливостями будуть великі проблеми. Но разом ми переможемо, разом ми будемо сильніші. Дякую всім за перегляд, всім щасливо і па-па-па-па!